Усім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І на початку відео я хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Вчора закінчився сьомий етап аукціону благодійного, на якому ми збираємо кошти для наших захисників, і в цю середу вже запуститься восьмий етап. Тож чекайте новин від нас. Також хочу нагадати, що в описі до цього відео є посилання на ігри від наших партнерів. Це є магазин Лелекан, видавництво Lord of Boards. Вони надали певну кількість свого товару, який ви можете придбати за посиланням, і уся сума, яку ви заплатите за цей товар, буде надіслана нам на Міпло-Спротив. <clears throat> Також ви можете заплатити більше, ніж вказана ціна, і ті гроші теж будуть нам перераховані. І я забув, що на початку відео потрібно подякувати усім захисникам та захисницям, які в цей нелегкий час боронять нас від ворога і дають змогу спокої робити цей стрім для вас та бережуть наш сон. Тож, дякуємо Збройним силам України, усім формуванням, волонтерам, які їх підтримують. І нагадую ще раз про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Також в описі до цього відео ви можете знайти картки, які скроляться внизу екрану, і переказати кошти. Там є картка на Міпло-Спротив та картка підтримки каналу. Підтримки каналу – це ви підтримуєте мене, і таким чином я можу волонтерити увесь вільний час, який в мене є, тому що волонтерство забирає достатньо багато часу. І що ж, перейдімо до новин України. І першою новиною у нас будуть новини від компанії Geekach. Geekach зібрався локалізувати настільну гру Cultivate. Це гра з механікою Take That та побудовою патернів. Вам потрібно буде збирати свій культ, здійснювати саботаж в рядах культу ваших опонентів. І гра закінчується тоді, коли хтось з гравців складе повністю усіх тих міпликів у себе на полі. І гравці підраховують бали за своїх послідовників, бали за виконання цілі та отримані бонуси. Ну і, звичайно, перемагає той гравець, який набере найбільше переможних балів. Наступна локалізація від Гікача La Isla Perdida. Це є Roll and Write, який розрахований від 1 до 4 гравців, де гравці малюватимуть різні типи територій на своєму аркуші, намагаючись якомога краще виконати 4 критерії в грі, і що кажуть, що кожна партія буде мати інші критерії. Тож виглядає коробка просто бомбово, неймовірно. Також арти на картках теж класно виглядають. І будемо чекати більше новин від Гікача. Наступна новина від Гікача – це те, що вони сказали, що вони локалізують третю та завершальну самостійну гру у світі Орифлами, а саме Орифлама Альянс, і кажуть, що в цій грі з'явилося 10 нових ефектів, які додадуть ще більше інтриги до наших партій, тож чекаємо, коли Гікач відкриє передзамовлення. Хто не пам'ятає, то нагадаю, що Гікач Орифламу друкував в Україні, тож я думаю, що <clears throat> друк та ціна будуть доволі приємними. Також Гікач так доволі лайтово зирнув, що вони будуть локалізувати карткову гру «Війна персня». Це буде асиметрична гра для двох, трьох або чотирьох гравців. Кожен з гравців будуть мати колоди різних сторін, і в кожної сторони, відповідно, буде своя умова для перемоги. Тож будемо чекати, тому що світ Володаря Перснів є доволі цікавим. Наступна новина у нас буде від компанії «Третя планета». Вони вже оголосили, що вже від сьогодні, навіть сьогодні, з 1 вересня, на полицях ваших улюблених магазинів має бути Munchkin Steampunk. Переклад там доволі гарний. Я чуть-чуть приймав участь в його перекладі цієї серії. І, як відомо, Третя планета славиться тим, що вона робить просто шикарний адаптивний переклад. Ну і Munchkin – це така доволі легендарна гра. Я думаю, що має бути красиво. Наступні новини у нас від компанії Лелекан та компанії Gambit. Їхня співпраця принесла нам локалізацію 13 підказок. Вони вже також мають знаходитися на полицях магазинів від сьогодні. Гра дуже класна, ми вже її затестили. І вона така собі, це варіація на тему гри Clue. Хто не знає, то Clue – це і моя улюблена настільна гра. І класна, гарна така сімейка, просто неймовірна. Також Лелекан та Гамбіт викупили тираж настільної гри Sequence. Вони хотіли домовитися про її локалізацію, але, як виявилося, в Україні вже якась компанія її локалізувала, компанія, яка нам невідома, яка не займається настільними іграми.
А лелекани зв'язалися з правовласниками, правовласники сказали: "Окей, йдіть до них". Лелекани пішли до них, ті кажуть, у нас вона продається погано. І Лелекан каже: "Давайте ми вас викупимо тираж". Тож Лелекан і Гамбіт переклали правила, і до кожної коробки будуть докладати правила українською мовою. Як казав власник Лелекану, гра дуже класна. Не знаю, ніколи її не бачив, але загалом цікаво, треба буде її спробувати. Наступна новина в нас від компанії Kilo Games. Це те, що Хора вже в вільному продажі від сьогодні, але на трьох картках виявили помилки. На трьох картках місцями при верстці поміняли іконки. І зараз Kilo Games думає, як вирішити питання з цими картками, тому що це так трошки не дуже добре. Ну, але вже як є. Як на мене, то найпростіший варіант – це замовити на виробництві набір з цих трьох карток і розіслати до кожної коробки, прикріпити там, я не знаю, скотчем, щоб люди собі замінили. Або можна просто стрілочки поставити на картках, щоб поміняти символи. Ну, то таке. То так не робиться, але вже як є. І крайня новина від Kilo Games – це те, що стартував другий етап передзамовлення їхньої локалізації Shards of Infinity «Уламки нескінченності», там база плюс доповнення. І другий етап має знижку 10%. Тож, якщо ви ще не грали в цю гру, дуже раджу прийняти участь в передзамовленні, бо це дуже гарний такий собі декбілдер, простенький і гарно намальований. А далі у нас на часі новини світу. Тож переходимо. І перша новина в нас те, що вийде цифровий Манчкін від Dire Wolf. Я не знаю, чесно, мені Манчкін, в принципі, не вважається поганою грою. Такий собі гарний шарж на тему рольових настільних ігор. Ну і малюнки Ковалика – це просто, просто щось неймовірне. Мені дуже вони подобаються. От. Далі у нас ще от арти цієї апки, яка буде. Ну, не знаю, мені подобається. Я б грав. Наступні новини у нас від компанії Ravensburger. Вони оголосили про вихід своєї нової TCG Disney Lorcana. TCG – це є Trading Card Game, тобто це гра, яка за типом буде подібна до Magic the Gathering та Pokemon карткового.
І подивимося, в принципі, в Діснея доволі багато персонажів, щоб його копати і доїти, бо та корова завжди носить золоті яйця. Наразі про гру взагалі практично нічого не відомо. І лише сказали видавці, що вона буде менш конфліктною і матиме низький поріг входження для нових гравців. Ну, будемо чекати, ой, перепрошую, на більші новини. Наступні новини у нас від компанії Rio Grande. Вони анонсували 15-те доповнення до свого класичного декбілдера під назвою Dominion. Саме доповнення буде називатися Plunder, і у ньому буде 500 карт. Чесно, я не пам'ятаю, скільки в базі, але, як на мене, це 500 – це дуже багато. І хто не знає, то Dominion – це є батько, якщо так можна сказати, власне, декбілдингових ігор. Тому, якщо ви його не грали, то дуже раджу спробувати. Дуже простенький, але дуже захопливий. Там можна так комбо-вомбо робити, що інші гравці будуть сидіти і такі: ти вже походив, а зараз, а тепер. І, ну, у мене просто була така ситуація, коли я грав з чуваком, який дуже любить Dominion, і він там просто такі комбо-вомбо вимучував. Неймовірно. Далі ми йдемо до новини про гру, яка з 2001 року посідає топ в сімейних настільних іграх, і це Каркасон. Цього разу вирішили випустити кооперативну версію відомої гри, де гравці будуть розміщувати тайли та намагатися зупинити поширення привидів, ізолювати привидів на кладовищах, використовувати замки з привидами в своїх цілях, і якщо привиди не захопили землі, то гравці перемагають. Ну, загалом кооперативний Каркасон — це звучить для мене щось доволі дико і цікаво, тому на нього я би подивився. Бо, ну, чого не доїти корову, яка носить золоті яйця? Наступна новина теж від компанії Ravensburger. Вони оголосили про вихід нового доповнення до гри Villainous, і цього разу це, якщо так можна сказати, це монодоповнення, там буде лише один поганець, це буде Веном, і він буде битися проти Людини-павука. І, ну, ви знаєте, так, корова носить золоті яйця, її треба доїти. Якби загалом персонаж Веном мені подобається, Villainous мені теж сподобалося, ми маємо базову коробку з Маринкою. Правда, зіграла в неї лише один раз, але після смак, після гри залишиться дуже гарний. Дуже гарно оформлена гра. Я про арти. Єдине, що самі ці павни персонажів, як на мене, вилиті доволі неякісно, мабуть, так правильно сказати. Ну, але це таке моє. Там багато було тредів, до речі, на BGG про це, тож кому цікаво, можете загуглити собі. І також Космос анонсував нову кооперативну гру з кубиками, яка розрахована від 1 до 4 гравців, і називатиметься вона Lord of the Ring Together to the Mount of Doom. Інформації поки взагалі практично нема, і лише що сказали Космоси, що завдяки стратегічному використанню кубиків гравці пересуватимуть персонажів по ігровому полю, намагаючись доставити Фродо на гору Дум. І якщо Фродо дійде до гори, гравці виграють. І планується вихід самої гри до Ессена, який відбудеться в жовтні цього року в Німеччині, в місті Ессен. Та як не до Ессена, а до Шпіля. І остання новина на сьогодні у нас від Portal Games. Вони анонсували, знову ж таки, до Шпіля вихід нового сюжетного доповнення з соло-кампанією для їхньої гри Imperial Settlers Empires of the North Wrath of the Lighthouse. Доповнення буде містити в собі 15 унікальних сценаріїв для соло-гри, які складають цілісну історію. І, крім того, кожен зі сценаріїв можна буде грати окремо, як і сценарії базової гри. Я думаю, що вона буде сказана стільки, скільки вони будуть доїти тих корів. Це до Максима відповідь. Ну, а на цьому все. Всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і нагадую, що мені також потрібна фінансова підтримка. Номер картки для допомоги каналу є в описі. Номер картки Міплоспротиву також є в описі. Будь ласка, бережіть себе, бережіть близьких. Слава Україні! До наступних зустрічей. Па-па!